Героїчний спротив, честь та звитяга наших воїнів заслуговують особливої відзнаки. Надане президентом право нагороджувати кращих головнокомандувач Збройних сил втілив у положенні про почесні нагрудні знаки. Вони не відтворюють державних нагород чи відзнак Міноборони, а є унікальною нагородою головнокомандувача. Ключовим елементом дизайну хрестів є військовий тризуб, що символізує зв'язок між минулим та сучасністю. Спадкоємність тягнеться від Української Народної Республіки, традицій українських патріотичних організацій у діаспорі та нагород Української повстанської армії. Продовжують спадщину бійці сучасних збройних сил, що доблесно б'ються за свободу та незалежність України. Найкращі можуть заслужити відзнаку честі – ХРЕСТ ХОРОБРИХ та ЗОЛОТИЙ ХРЕСТ. ХРЕСТ ХОРОБРИХ – особлива відзнака, призначена для будь-якого військовослужбовця Збройних сил, незалежно від віку, статі, звання чи років вислуги. Єдина й головна умова – прояв особистої відваги у бою. Найсміливіші воїни можуть отримати ХРЕСТ ХОРОБРИХ тричі. За кожну звитягу до стрічки хреста прищіплюється дубова гілка – знак повторного нагородження. На стрічці наступної за ранжиром відзнаки головнокомандувача «Золотий хрест» теж можуть розміститися три дубові гілки. А от самої лише сміливості для отримання Золотого Хреста вже недостатньо. Ця нагорода призначена в першу чергу для сержантів та молодших командирів, які в складний момент взяли командування на себе і впоралися не гірше за офіцерів. У самій назві нагороди слово «золотий» означає «золотий потяг до лідерства». В основі дизайну обох відзнак, і Хресту Хоробрих, і Золотого Хресту, є візуальна подібність до Хреста Заслуги Української повстанської армії. На відміну від сучасних хрестів, його видавали не лише військовикам, але й цивільним за особливу працю для українських повстанців. Автором цієї нагороди є легендарний художник Ніл Хасевич. Окрім детальних ескізів різних нагород УПА, Хасевич ретельно описав, як виготовляти ордени, жетони та стяжки в підпільних умовах. Зі зрозумілих причин помпезних церемоній нагородження Хрестом Заслуги не проводили. Навіть список імен кавалерів, яких називали лицарями, відомий лише частково. Тим не менш, як мінімум одного лицаря Золотого Хреста бойової заслуги другого класу таки урочисто вшанували. 5 березня 2008 року на засіданні Львівської облради Василь Левкович, псевдо Воронний, командир воєнної округи Буг, отримав нагороду, присуджену йому ще у 1946 році. Для нагородження виготовили копію відзнаки. Візуальна подібність нагород головнокомандувача Збройних сил України до відзнак УПА не означає їхнє копіювання ані стилістично, ані змістовно. Вони мають інші атрибути та вручаються за новітніми канонами нагородної справи.